Ефір.
Привіт,
Всім привіт.
вітаємо. Е, Я Наталія Трушина і зі мною моя колега Anastasiia Kuntsevska. І ми продовжуємо розглядати питання критичного мислення і емоцій.
Емоції. Да, критичне мислення і емоції. Ми минулого разу зупинилися на тому, що ем, бути ну, в дуже сумному е, стані, е, в дуже роздратованому стані, чи навіть дуже в радісно піднесеному стані приймати рішення і мислити критично дуже важко і практично неможливо, і це підтверджують численні дослідження. І ми, власне, прийшли до висновку, що потрібно досягти, е, причому вміти входити, давайте так, не постійно бути в ньому, бо, в принципі, емоції – це нормально, але вміти входити в такий нейтральний стан. І сьогодні ми поговоримо про те, якими способами це можна зробити.
Угу. І ми почнемо трошки здалеку. Ми назвали наше відео A S M R родзинки і критичне мислення. Е, Чому? Е, Мабуть, ви всі бачили A S M R-відосики. Да? Це такий е, суперкласний жанр в Ютубі, в Рілсах, там, в Інстаграмі, десь ще. А, де люди...
Ти розкажи, як розшифровується для тих, хто, можливо, чує це вперше.
Слухай, віриш, е, ти зараз мене в тупік поставила. Я не знаю, як воно розшифровується.
<laughs> Там, A S M R – це там, де...
A S M R – це відео, які приємні і які викликають такий е, стан розслаблення і, як сказати, занурення, кайфу, да, і це досягається різними способами. Є A S M R-відео, які спеціально стимулюють ем, візуальні, ем, тобто там красиві якісь ем, кольори перемішуються, наприклад.
Мгм. А, е, я знайшла, знайшла Autonomous Sensory Meridian Response.
Є A S M R-відео. Так.
Е, автономна е, чуттєва meridian, е, не дуже розумію, як це перекласти, але відповідь, ну, тобто якась сенсорна, автономна сенсорна відповідь.
Вони вводять, вони справді вводять у певний стан, який схожий на медитативний. Ви зараз зрозумієте, чому ми так далеко, здалеку зайшли, да, через цей A S M R. Е, бо е, наше питання сьогодні, да, воно про те, як нам, е, коли ми захоплені емоціями, або коли хтось маніпулює нами і хоче захопити нас певною емоцією, як нам тримати дистанцію від цієї емоції. Да? І це питання такого самоусвідомлення і певного самоконтролю, і того, що називається mindfulness, тобто присутності в моменті, да, коли ми можемо відслідкувати, що о, мене захоплює, окей, нехай ця емоція відбувається, зараз ми трошечки це розглянемо.
Мгм.
Чому A S M R прикольний, якби, щоб нащупати оцей стан? Бо якщо ви колись дивились ці відео, а вони бувають дуже різні, вони бувають, там бувають приємні звуки, коли хтось шуршить чимось дуже приємним, і ти слухаєш.
Буває, що хтось їсть.
Да, і входиш в такі, ну от всім по-різному. Бувають такі відео, де хтось розчісує, там, і це дуже так от відчутно, як цей звук, там, як роз...
У мене багато клієнтів, хто говорить, що їх A S M R дуже заспокоює.
Дуже заспокоює, да, бо там важливо підібрати свій. А я залипла <laughs> на A S M R, де роблять якусь побутову справу, типа чистка килимів або сплавлення шафок.
Да-да-да, да, я теж так.
І я дивилася їх, причому, ну, до того, що це було...
Да. Приведення чогось в порядок, до речі, да, приведення чогось в порядок, інтуїтивно.
Да, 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 да. Кілька годин людина відчищає килим. І я думаю, а чому я в житті в своєму цього не роблю, а лежу на дивані і дивлюсь, як це робить хтось, і мені так по кайфу. Я потрапляю в цей стан реально такої медитації кайфу. І я думаю, я знаю чому. Тому що коли я, не знаю, мені щось треба зробити вдома, там умовний килим почистити, мені скучно, і я думками починаю гасати десь, мені ще треба зробити щось, потім туди, потім сюди, взагалі, от там була така розмова, там я щось не так сказала, треба було сказати інакше, я не з цим килимом. А якщо я буду з цим килимом, так як оцей там чоловік чи жінка на відео, і я буду відчувати, як я оцей бруд відчищаю, цей килим з'являється, він такий красивий, я ж теж отримую цей кайф.
Тобто, по суті, вони є посередниками у тому, щоб відчути себе в ситуації тут і зараз. От я зараз щось роблю, і я під час того, що я роблю, намагаюся більше не робити нічого.
Так. Так.
Да? Тобто бути в, в ситуації тут і зараз, наприклад, якщо я мию посуд, то я мию посуд, і я намагаюся відчути е, температуру води і е, поверхню, там, не знаю, тарілок, які в мене під, під, під руками, да, або от, от намагаюся відчути цю піну.
Мгм. Мгм.
І е, я думаю, що у кожного з нас був такий досвід, коли ми щось робили, і цей сам процес вводив нас в такий трохи трансовий стан.
Мгм.
У мене таке буває на прогулянці, коли я йду і зосереджуюся, ну, у мене проблеми з колінами, і я зосереджуюся на відчуттях в ногах.
Мгм.
Я просто відчуваю як от механіку. І в якийсь момент ем, я входжу от в цей <laughs> килимний, <laughs> килимний стан.
<laughs> А я т- я пропоную від цього, бач, в тебе свій приклад, в мене свій приклад.
Транс.
В мене, знаєш, яка ідея з'явилася, можливо, хтось це і придумав. А, І я пропоную нашим глядачам, слухачам, е, ви можете зробити це, спробувати, і напишіть нам потім в коментарях, що вийшло. Е, коли ви щось робите дуже скучне, е, спробуйте уявити, що стоїть камера, яка знімає A S M R-відосик. І ви зараз знімаєте A S M R-відосик з цим, да, з цією скучною історією.
Мгм.
Миття посуду, да, там, не знаю, вичісування, ну, вичісування кота і так приємне, це не то. Щось, да, щось, що, що
Ну, да, да. Це якраз те, що затягує повністю, да.
е, якісь підрахунки, не знаю, домашня бухгалтерія, да, от як, і, можливо, вам з'явиться у вас думка, як зробити цю справу більш A S M R-ною, да, там, взяти якусь ручку, яка приємна.
Слухай, до мене дійшло найкрутіший ей ес ем ерщик, е, всіх, е, часів, це Том Сойер, який фарбував паркан, який фарбував його з таким задоволенням, з такою віддачею, ну, принаймні, ну, він так користувався це fake it until you...
Да, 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 да. Що він монетизував потім цю історію.
Він, він намагався показати, от це от ця історія fake it until you make it, да?
Мгм.
Тобто він спочатку прикидався, да?
Мгм.
І, і ця історія його потроху, ну, значить, захопила, прикидався, показуючи комусь, що йому подобається те, що він робить.
Мгм. Мгм.
І він настільки війшов в раж, що люди, ну, сказали: о, дай нам спробувати це, це дуже круто, схоже на те, що це дуже круто.
Мгм. Мгм.
Але мені ще хотілося б повернутися на пару кроків е, назад. Е, ти сказала фразу про те, що нам потрібно зрозуміти, в якому ми стані. І дуже багато людей не може дати собі звіт у свої емоції, поки вони там, наприклад, не скипають, поки вони не бачать, що вони там тремтять руки, чи е, важке дихання і так далі.
Мгм.
І от ця практика розуміння, що з тобою відбувається, вона необхідна для того, щоб потім змогти відсторонитися від емоцій. А для цього потрібен так, так званий внутрішній спостерігач.
Мгм. Мгм. Розкажи, може, трохи зараз, да, як оце, от як в ді бі ті, да, бо ти знаєш таке ді бі ті, розкажи трошечки, як це нащупати, да, бо я оце привела приклад, який, можливо, комусь допоможе згадати цей стан, да, е, як можна бути в моменті, да, і кайфувати від нього, і, а ти розкажи з точки зору техніки.
Перевірте, чи є у вас. Так. Мгм. Да, бути в моменті не обов'язково означає давати собі звіт в тому, що відбувається. Це більше принцип, який в ді бі ті називається one mindfully е, і effectively, там даже навіть два принципи відповідає.
Мгм. Мгм.
One mindfully, ну, можна перекласти грубо один процес в один момент. Тобто, коли я щось роблю, я роблю лише це і більше нічого.
Мгм. Мгм.
В ді бі ті є е, так звані навички mindfulness, і вони поділяються на дві групи. Це що навички і як навички.
Мгм.
Що навички – це observe, describe, participate, тобто спостерігай, описуй, бери участь.
А е, як навички – це, от, як я вже сказала, one mindfully, um, effectively і non-judgmentally. Я не буду зараз на всіх зупиняти, а, перекласти забула, да? Один процес в один момент, е, ефективно і без засуджень, якщо грубий, грубий такий переклад.
Угу.
Я на всіх зупинятися не буду, але просто, от, ну, можливо, ми там в подальшому якісь ще з цих розглянемо. От, ем, можна, ем, перше, як нам тренувати е, цього внутрішнього спостерігача, е, практикуючи, власне, навичку observance або навичку спостереження. Коли ви берете, наприклад, предмет в руки і намагаєтеся його розглядати так, наче ви його бачите перше у житті. А ви його, і при цьому ви можете використовувати, і варто використовувати взагалі всі варіанти, ну, от, все сенсорне сприйняття, на яке ви здатні. Ви можете понюхати, я, наприклад, дуже люблю, як пахнуть олівці, ви можете відчути на дотик, тут такі дуже приємні крапочки, я можу відчути під руками, да, от ці крапочки.
Угу.
Ну, до речі, як в A S M R, чому це, от, в прикладі, чому це нас приваблює, тому що нам діють на оці сенсорні, задіють сенсорні системи, і наше тіло відповідає, тому що коли людина там занурює руки в щось таке, там, чи там перебирає щось таке, ми можемо уявити собі ці відчуття.
Задіює різні сенсорні системи. Угу.
Але це не наші відчуття. Да? А A S M R – це щось таке, що нас повертає до цих відчуттів, але все одно вони не наші, вони як запозичені трошки.
Угу. Угу.
Це як зараження. І тому важливо знаходити собі, мож-, ну, важливо навчитися, ну, доставляти собі напряму такі відчуття.
Угу.
І спостереження в ді бі ті, наприклад, це не означає, що я лише очима спостерігаю. Я, наприклад, спостерігаю за, там, не знаю, смаком, який в мене в роті, якщо я щось їм, я спостерігаю, тобто акцентую увагу на дотику, я спостерігаю слухом, якщо акцентую увагу на якомусь звуку, да, не слухаю музику, ну, там, роблячи щось, а просто от, там сідаю чи лягаю і занурююсь просто у музику цілком.
Угу.
Да, і це буде таке прицільне, я можу спостерігати за звуками.
Угу.
Я можу спостерігати за своїми власними станами. І для цього є невеличка вправа, яку, яку якраз Наталя хотіла вам сьогодні показати, от, яка дуже класно е, уособлює собі ці навички observance, тобто спостереження.
Угу.
Ця вправа з родзинкою.
Да, чому в нашій назві є родзинка? <laughs> Розкриваємо загадку номер три.
Е, Тому що вправа з родзинкою – це така відома вправа на усвідомлення. Її варіація е, називається ще шоколадна медитація. Ці вправи звучать дуже смачно.
Пробую. Мгм.
Е, наприклад, є книга «Усвідомленість» Марк Вільямс, Денні Пенман. Це колеги Кабат-Зіна, відомого дослідника mindfulness. Вони описують шоколадну медитацію. Суть в тому, що ви берете будь-який продукт, але прикольно, щоб він був. Чому родзинка? Тому що вона сама по собі одна маленька, але дуже цікава. Вона має текстуру, і фактуру і дуже насичений смак. Але це може бути і шматочок шоколаду. В чому медитація? Е, ви берете цю родзинку і спочатку розглядаєте її, ви її не їсте, ви її розглядаєте.
Тут як я олівець розглядала.
Як ти олівець, да, всю її форму, всю, наскільки вона прикольна, цікава, як вона, які в ній є заглиблення, занурення, який є колір.
Мгм.
А потім ви її нюхаєте і досліджуєте її запах, да, який він там з нюансами, да, бо різні бувають види, приколи, там на щось воно може бути схоже, він може бути сильний чи слабкий.
Може бути шоколадний запах, чи квітковий запах, чи да, більш пряниками.
Так, якщо це ж шоколадка, відповідно, там можуть бути різні нюанси.
Навіть у родзинки може бути, да, запах.
Є звук, да, можна так покатати в, в пальцях, да, або якщо шоколадка, там можна розгорнути цю обгортку, да, і поки ви розгортаєте, послухати, вслухатись в цей звук.
Як ламається шоколадка. <laughs> Цей звук.
Да. Потім ми кладемо цей шматочок на язик і відчуваємо на доторк, да, як ця родзинка, можна відкусити від неї половинку, да, щоб відчути ще прикольніше, яка вона.
Язиком, да? Тобто ви робите той же самий дотик, але робите це язиком.
Угу.
Мацаєте, власне, цю родзинку язиком. Угу.
Е, да, і е, пробуєте, от чому це медитація, да, тому що в кожний момент, на кожному етапі ви пробуєте задіяти всі можливі сенсори і відчути максимум від того, що може дати оцей маленький об'єкт. Е, якщо ви відволікаєтеся, в чому ще особливість, це стосується будь-якої медитації, якщо ваші думки кудись полетіли, ви на щось відволіклись, це не страшно, це окей, ви помічаєте, кажете собі, о, я окей, я відволіклась, я відволікся на щось, я повертаюсь назад. І повертаєтесь до того етапу, на якому ви були. І далі цю родзинку ви пережовуєте дуже повільно, да, так, можливо, так якось граєте з нею в роті, ковтаєте і відчуваєте оцей смак, як вона проходить, да, там, ротом, як вона, можливо, зі слиною там в горлі відчувається, да, як її післясмак залишається у вас в роті. І так з однією або навіть з половинкою родзинки, да, можна досліджувати її хвилин п'ять, сім, десять. Да, в чому?
Потім звернути увагу, наприклад, на свої відчуття, ну, на свої, ну, от, на свій емоційний стан, як ви себе почуваєте, чи як ви, як ви дихаєте в цей момент.
І це буде перехід від об'єкту до себе.
Так.
І це теж хороша практика.
До себе. Да.
Мгм.
Да, да, да. Чим важлива ця вправа? Вона здається дуже такою забавною, дивною, наче такою п-, простецькою, але вона, е, прокачує, як, як от ми качаємо м'язи, коли робимо зарядку, вона прокачує нашу здатність бути зосередженими.
Мгм. Тренажер, тренажер абсолютно.
Плюс цієї вправи також в тому, що вона, е, у всіх протоколах роботи з розладами харчової поведінки, там, де є складнощі в стосунках з їжею, де людина не доїдає, переїдає, якісь є особливості, е, дуже важливо повертатися до усвідомленого споживання їжі, до усвідомленого, усвідомлення цих смаків, своїх відчуттів в тілі. І тому ця вправа, вона по-любому буде в плюс, і в цьому буде також нам корисна, бо багато хто зараз на стресі, да, має такі...
Мгм. Дуже багато позитивних по-, побічних ефектів, так би мовити.
Да, да, да. На стресі ми маємо ускладнені, скажімо так, стосунки з їжею, а ця вправа їх також трошечки допоможе, ну, вона може навіть до певних відкриттів вас підштовхнути. От, тому, е, ми вам пропонуємо спробувати,
Поділитися враженнями з нами.
да, да, і, е, відчути, як це допомагає вам повертатися до себе в якийсь стан такої рівноваги, да, як ми казали, така рівновага, яка допомагає тверезо мислити, більш так дис-, зі здорової дистанції, да, бачити світ, бачити все оце розмаїття подій, що несеться, да, трошечки тримати цю здорову і приємну і безпечну для себе дистанцію.
Ця вправа дійсно хороший тренажер. І я ще от клієнтам пропоную як е, basic skill, те, що називається така основ, основна навичка, е, яка допомагає, якщо у людини немає цього внутрішнього спостерігача, або немає терпіння до нього прислухатися. В, ще одна вправа – це спостерігати за власним диханням. Ну, от, коли ми звертаємо увагу на дихання, нам завжди хочеться його змінити, там, якось по-інакшому дихати, да? Але е, суть цієї вправи, як з родзинкою, ми а, не перебираємо родзинки, щоб вибрати собі якусь. Да? От так само от з диханням ми намагаємося просто його послухати, послухати, як воно звучить, і якщо наша увага тікає, знову до нього повертати.
Угу.
І це такі вправи, які, ну, є базовими тренажерами, вони, звичайно, ну, там, повністю не сформують вам внутрішнього спостерігача, для цього потрібні там подальші вправи. І я минулого випуску обіцяла, що ми розкриємо оцю проблему депресивного мислення в, в контексті от, ті бі ті, Я б, напевно, хотіла цьому окремий випуск присвятити.
Угу.
От як взагалі депресивне мислення ми формуємо собі самі.
Угу.
Тобто не як депресія, не як діагноз, який може виникнути через фізичну хворобу, через якусь жахливу ситуацію, тобто через розвиток
Угу. Тривалий стрес виснажуючий.
тривалий виснажуючий стрес чи психотичні розлади. Тобто депресія, як і панічні напади, вона іноді буває не самостійним діагнозом, дуже часто буває не самостійним діагнозом, а неприємним бонусом до якоїсь неприємної штуки. От. Хоча ні, до приємних штук вона теж іноді буває неприємним бонусом, наприклад, якщо ми надто збуджені і ми надто кидаємо себе там з ентузіазмом в роботу, швидко вигоряємо і потім лежимо <laughs> в такому.
Це тоді буде тізер нашого одного з наступних випусків. Да, ще додатково ми розкриємо про депресивне мислення. А сьогодні пропонуємо вам взяти собі оцей шматочок в досвід, да, про ASMR по життю, ASMR в побуті, про вправу, да, з родзинкою або слеш шоколадкою, слеш шматочком хліба, слеш чим ви захочете.
Так.
Да, і обов'язково спробуйте це.
Угу. І ми сьогодні з вами прощаємося. Сподіваємося, що цей випуск був для вас корисним, і до нових зустрічей. Па-па.
До нових зустрічей. Пока.